Візит урядовця на Рівненщину розпочинається із тепличного комплексу в Зорі. На майже 9 гектарах тут вирощують огірки та помідори. Проте, каже керівництво овочевого господарства, у планах наростити потужності і модернізувати. Задля цього їм потрібні не дотації з бюджету, а сприяння в отриманні довгострокових кредитів під невеликі відсотки. У відповідь пан міністр каже, що аграрний сектор – єдина галузь, яка попри ситуацію в країні працює ефективно. І кожен третій долар, який надходить до казни, забезпечують саме сільгоспвиробники. Тож повністю підтримує пропозицію рівнян.
Правильно кажете, потрібні довгі, довгі гроші, дешеві гроші, тому що з нашими кредитами зараз 30% на кредити. І це фінансування має бути не на 2-3 роки, як у нас є, це мінімум 7-10 років має бути довгі гроші, щоб зробити модернізацію.
Від обіцянок міністр переходить до конкретних поліпшень для аграріїв. Під час відвідин підприємства з виробництва складних мінеральних добрив повідомляє про спрощення процедури реєстрації закордонних компонентів для їхнього виробництва.
Тепер не потрібно чекати 2-3 роки для реєстрації. Це величезний плюс, це була корупційна бюрократична процедура.
На підприємстві таку новину вітають. Кажуть, завдяки цьому добрива виготовлятимуть швидше, а ціна буде нижчою.
Спрощення реєстрації цих компонентів, які ми в себе використовуємо, це насправді здешевить добрива і пришвидшить виготовлення їх.
Почути проблеми і пропозиції малих та середніх сільгоспвиробників – і ще одна мета робочого візиту на Рівненщину, каже міністр. Задля цього зустрічається з фермерами. Розмову Олексій Павленко називає конструктивним діалогом і сповіщає іще одну втішну для аграріїв новину. Україні повірила Європа і дала зелене світло вітчизняним виробникам насіння.
Тільки що пройшов позитивний висновок Єврокомісії, що ми успішно пройшли аудит по відкриттю ринку Європи для українського насіння. Рівенщина, маючи також і зорю, там насіння виробляється, і маючи також багато, скажімо, бізнесу по ділянкам гібридизації, також буде в цьому зацікавлена. Насіння, вироблене в Україні, може тепер продаватися в Євросоюз.
На завершення міністр обіцяє порушити у столиці окреслені фермерами проблеми, питання сертифікації імпортованої техніки та підтримати два законопроекти, які нині перебувають на розгляді у парламенті і стосуються молока та молочної продукції. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».